Ух ти! Ух ти! Ти диви! Прикормка трохи. На фідерний монтаж, бачите? Ну що, пішло діло так. Клює, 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 по-моєму, клює. І похватали черв'яка. Кінчик клює, диви, який карасик. Шукати рибу треба на глибині. Отакий куфінчик черв'яка. О, та там сидить щось. Щось сидить.
Ця субота він робить. Ближче, ближче, ближче. Воно коробка там.
Мої вітання, друзі риболови. Сьогодні ми на річці Саксагань, на каналі. Спробуємо ловити карася, ну або якусь іншу невеличку рибку. Ми тут не так давно були, випадково. Ну, як водиться, вже закортіло приїхати ще раз спробувати. Як я казав, той раз якогось великого улову ми тут не очікуємо. Ну а побачити якихось 5-6 покльовочок, то вже буде добре. Сьогодні я закинув дві удочки, одна на фідерний монтаж. Ось у мене є тут чесночна прикормка трохи. І одна флет-кормушка на мастирку, два маленькі гачки з пінопластом. Приїхали ми сьогодні не зранку, десь ближче до обіду, водичка вже прогрілась, сьогодні взагалі тепло на дворі, якщо хмари не натягне. Погодка така, як вроді зараз вересень. Так що якось так, сьогодні вихідний, рибаків щось дивлюсь. Рибаків дивлюсь мало, мабуть, зранку не було кльова. Ну а ми спробуємо денний, може застанемо трохи вечірній кльов.
<laughs> Дві удочки зразу, нічого собі. Оце клювання. Що? Ух ти, плотвина яка, да?
Плотвичка. Клас.
Добре.
Вона так і так клювала.
От на черв'ячка ось.
І кук був. Я ж тобі кажу, черв'ячок і кук.
Куди тут плотва взялась? Її ж тут не було ніколи. Ну, може, була маленька, це прям така красива.
Ти бачиш, як клюнула у така карась?
Ух ти! Ух ти! Ти диви!
Що ж таке?
<laughs> Напали прямо!
Що це робиться?
<laughs> Ви бачили? Ай-яй-яй, це щось ерунда якась.
О!
На фідерний монтаж, бачите, теж на черв'яка.
Чекай.
Ну, так ми зараз плотвички настябаємо, дивіться, такий дрібненький-дрібненький гачочок ось, і там отакий кусінчик черв'яка. І ось поводок. Сантиметрів 50. Я його поставив просто так. Думаю, спробую. Бо лишилась чесночна прикормка. Не викидати же, думаю, та поставлю зараз фідерний монтаж. Якраз її використаю. І бачите, покльовка. Видать, якась стая, може, підійшла, бо одна покльовка, потім другу виділа світа, в мене третя. Хіба вона такою здоровою стаєю заходить, ти бачиш? Зразу три покльовки. Ось сама тут чесночна прикормочка. Поводок не зачепився. Трошки його туди отак заліпив. І тоді воно розмиється в воді. Черв'ячок вилізе. Руку треба помити, щоб снасті залишались чистенькі. Бо дуже не люблю, коли ручка на удилищах грязна, а то прикормки. Ну що, пішло діло так потроху. І так, бачите, кидаємо на середину канала, на глибину, там десь метра 4, може вже менше. Було 4. На саму глибоку точку. А там на руслі риба ще крутиться. Під камиш кидали, нічого. Бачили, три покльовки зразу. У Світи одна, друга, в мене третя. Мабуть, стая плотви така підійшла не мелка. Якраз удочки так одна від одної недалеко. І похватали черв'яка. Цікаво.
Клює, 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 по-моєму, клює. Щось дергається. Кінчик так дергався, аж оттуда побачив. На свінгер стояв. По кончику тільки починає клювання, приготовився, <laughs> потім сигналізатор. Все, вона предупреждає, що підійшла, інтересується. Так, на середину, зовсім недалечко. Коли ми, друзі, ловимо по холодній воді будь-яку рибу, ну я мається на увазі мирну, ми придержуємося деяких принципів. Ну, по-перше, шукати рибу треба на глибині. От у нас тут канал. На цьому відрізку річки це саме глибоке місце. Тому тут і починає клювати риба, тут же вона і закінчує клювати по всій річці. І закидуємо снастки, бачите, ми на середину річки, там де саме глибоке місце. По-друге, ми в таке время вже дуже рано не їздимо на риболовлю. Десь так години з 11, 12, коли вже сонечко високо, вода прогрілась, тоді рибка виходить, починає кормитись. Ну і по-третє, наживки використовуємо органічні. Це черв'ячок, опариш, ну іноді мотиль. Ну і уважно дивитись за покльовками, бо риба вже не активна і може клювати так, що ви не помітите. Ну, ще можна додати, що оснасточка должна бути дуже делікатна. Маленький легенький гачочок, маленька наживочка. Дивіться, дивіться, кончик, бачите? Кінчик клює, ну що, підсікати. Кінчик клює, а сигналізатор стоїть. Щось є, мабуть. Теж плотвина. Сьогодні в нас роздача плотви.
Там, де черв'ячок?
Ні, просто на тапочок. Черв'ячок стоїть. Друзі, що можна з цією плотвою придумати зробити? Ну, солить то понятно, а що ще? Підкажіть, будь ласка. Солить, жарить. Якби якась її посолить, як кільку, то знаєте так. Чи вона так, мабуть, невкусно буде. Кілька все-таки морська риба. Може, воно так буде несмачно. Ну, така прям красива риба. Жалко її. Щось хочеться з неї толкове зробити. А що, не знаю. Крім того, що засолити і засушити, більш нічого поки в голову не приходить.
Ну так би якимсь посолом там чи. Що ти там, блінчики вже їси? Света вже блінчики не їсть. О, щось. Рибка ось отак скинулась.
Бачите, далеко.
Скинулась ближче до цього корча. Зараз ми трохи підтягнемо сюди кормушку. Отаку. Ну так, бачите, тільки сказав, що рибка не дуже активна, воно так і клює. Кончик тик-тик-тик. Диба-диба. За щось там сидить.
Бігом за блинчиками.
Ну давай мені блінчик попробую. Ах, зажарений. На, закрий, будь ласка.
Ось бери чай.
Спробуємо.
Термос бери.
О, сонечко з'явилося ненадовго. Якось сонечком веселіше. А то щось хмари, такий вітер піднявся. А, ми бачили? Ого! Начали покльовочка на
Ти так?
фідерну оснастку.
Ну так був, мабуть.
Це карась. Ти диви, який карась.
Такі, як і я, піймала.
Диви, який карасик. Карасик, братик. Идем, идем, рідненький. Бачите? Зараз я вам покажу, який гачочок. На черв'ячка. Та бачите, ну, не можу даже. Бачите, який маленький ось.
3-0, 3-1.
Так, зараз я кину його в наш акваріум.
Ну, мужики, він був один кіт.
Ось, бачите, маленький-маленький гачечок. І оце на таке, що може трохи ще кусінчик черв'ячка добавлю. Бачите, який тут. І оце на таке воно і клює. Трошки-трошки добавить черв'ячка. Все. Таке все маленьке є. Пальці не працюють. От і карасик є. От і братик є.
Ну що, друзі, потроху так рибалочка получається у нас. Вже три плотвички, карасик. А ще ж не вечір. Ще рибалку продовжуємо. Я казав Світі, нам би хоч би 4-5 рибок піймати, вже б хорошо було. Ну тут так вроді сидим небагато, вже 4 є. Бачите, хорошо. Рибаки повиїжджали. А чого в нас не клювало? Бо вони не знають основних принципів рибалки по холодній воді. Не треба приїжджати рано.
Дуже близько.
Ну да. Я скажу, і кидати треба близько. Знаєш, на саму глибину.
А я засумнівалась, що сядеш.
Отак от. Ну, русло тут посередині проходить. Я так думаю, якщо канал штучний, викопаний, русло повинно проходити посередині. От туди ми і кидаємо. На саме глибоке місце. Ну що, погнали наших городських. Яка хмара вон іде нехороша. Бачите? Будемо надіятися, що вона мене. Покльовка у Світи.
Я ж тобі казала, дивись.
О, та там сидить щось. Щось сидить. Вроді похоже на карасика. А ні.
Таранина яка.
Таранина. І теж така моцна. За що ж ти там так чіпляєшся?
Так?
З ладонь.
Ти сьогодні в ударі і на свої, і на мої.
Да.
Я тільки перезакидую.
Есть таке діло. Да, погода тривожна, можна сказати. Щось так похолодало різко. Отак воно осінню.
Нічого нема.
Ні, ну покльовка-то була.
Ти щоб я все перезакинула, чи що, я не пойму.
Була покльовочка. Вітер подув північний, волничка пішла. Ну, поки клювання є, поки сидим. Ну, бачите, як негода розгулялась. Вітрюган піднявся.
Щось є?
Вроді щось є. Ага, де. Є плотва.
Ну що ж вони там сплять, ну?
<laughs> Є, друзі, плотвичка. Бачите, яка таранюха. Так вона заглотила крючка. Ага, витягнув. Легенько.
Ну це вообще.
Бачите.
І без покльовок він рибу ловить.
Так я хотів перезакинути. Тяну, чую, що сидить. Або вона тільки схватила, або сиділа вже. Ось так сьогодні плотва клює по холодній погоді, по холодній воді. Карасик тільки один. Ось, бачите, фідерна оснастка. Маленький гачечок, кусочок черв'ячка. Зовсім маленький. Ось. Зовсім маленький кусочок. Такий маленький, що я кажу, пальці не слухаються, щоб його начепити. Я спеціально таких маленьких взяв, накопав, щоб як мотиль. О, і прикормочка. Думав, куди мені прикормку дівати? Жалко викидувати. Чесночно. Получилось так, що ми її використаємо. О. Таранки ми сьогодні наловили. Що з нею робити? Я вже питання задав, може хто підкаже. Так, кидаємо недалечко. Тут. І буде вам клювання. Повисло. І що, нема? Така покльовка була шикарна, да?
Сьогодні не мій день.
Чо там не твій? Твій.
Що, нема?
Що це таке? Нема.
Друзі, бачите, як негода розгулялась, такий задув вітер, різке похолодання. Так що будемо, мабуть, ми зматуватися. Ну, я хочу сказати, що треба подякувати, що нам вдалося хоч якийсь час все-таки половити. Більшу частину нашої рибалки було сонечко, не так було вітряно, погода була непогана. Це в нас була річка Саксагань, ця ділянка розташована в межах міста. Бачите, по тому березі їздить транспорт. І не дивлячись на те, що така погана погода, нам вдалося ще й наловити трошки рибки. І я думаю, завдяки тому, що ми виконували декілька з наших принципів риболовлі. На рибалку приїхали ми днем, ловили по руслу, як наживку використовували черв'ячка, опариша, ну і ловили на делікатну оснастку з маленькими легенькими гачками. Все це спрацювало і дало свій результат. Хто додивився, друзі, до кінця, дуже вам дякуємо. Чекаємо від вас коментарі, лайки. Дякуємо всім за підтримку. Хай вам щастить і до зустрічі!